Давай з тобою розберемо, яка була у тебе точка А, з якої ти прийшов на навчання, тобто чи був у тебе досвід якийсь в Ютубі до того, як ти прийшов, чи були у тебе якісь канали, можливо, ти вже колись виходив на монетизацію до цього.
Ну, я про YouTube знав, що зі школи, що можна заробляти, але ну думав, типу, що знімати, вже все всі зняли, типу, нічого такого я вже не можу, мабуть, зробити. От, ну, тоді я не знав, що є такі ніші, це що як без лиця. Ну, такого досвіду ведення в мене не було, ні каналів, нічого. На навчання я прийшов, ну, я не вмів монтувати, знав просто там нейронки трохи, фотошоп. І от на навчанні я дізнався про нішу квізи.
Квізи, ага, тобто ти весь твій канал побудований саме на квізах.
А, да.
Скільки, от, наприклад, у тебе йде на одне відео часу? От, щоб створити відео, викласти на канал?
Якщо це якісне відео цікаве, то 3 дні всі повних.
3 дні на одне відео?
Да. Це не просто квізи, де дві картинки, там в мене ніша, підніша про супергероїв, і там такі всякі питання саме про супергероїв, всякі теж там по голосу вибрати, і ну, це все багато часу йде на таке.
Ого, а... Угу. Як часто ти публікуєш відео? Тобто кожні 3 дні, раз в тиждень, чи як? Наприклад, на місяць скільки в тебе виходить відосів?
Раз в тиждень.
Ага, тобто там 4-5 відео на місяць.
Раз в тиждень. Чотири, навіть. Там був перший постріл тисяч на 8 переглядів, потім місяця два було дуже мало, а потім полетіло.
А можеш показати, який у тебе RPM?
Десь долара 2 йде на одне відео 8-хвилинне. Було 84 гривні за тисячу.
Ага, тобі оце одне відео принесло 48 тисяч.
Так.
Прикольно. Прикольно. І всі ці гроші ти вже виводив так якби на AdSense, на карточку, тобто не було ніяких проблем.
Ні, взагалі проблем не було, я виводив 3 рази 4 на різні карти, весь час приходило без проблем.
Ти зараз робиш ще якісь канали, крім цього? Можливо, ще якісь ніші для себе заходиш, чи ти ведеш тільки оцей канал?
Так, я ще роблю історії. Ну, по історіям буквально пару днів тому полетіли перегляди. Десь місяць я робив кожен день по одному відео. Відео 20, напевно, виклав уже. І от десь після цього одне відео почало набрати перегляди, а за ним всі інші.
Угу.
Там куча коментарів пішло.
А то канал з нуля, так?
Ну, повністю з нуля зареєстрував його і зразу викладував.
Супер. А що можеш побажати або передати людям, які теж хочуть зайти на навчання, але ще думають?
Ну, побажати витримки, тому що коли я почав канал, ну, я не думав, не знав, чи піде він, чи не піде, я просто робив, але продовжував, і от бажаю вам теж продовжувати, не закидати на півшляху, скоріше за все, потім піде. Ну, так же само історія почав, було взагалі 0 переглядів, от, але от щойно, буквально через місяць почались.
Супер. Супер. Добре. Дякую тобі за інтерв'ю.